Сьогодні маю честь представляти на Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України свою громаду, Вільнянську громаду Запорізької області. Маємо понад чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб. Виділено із державного бюджету понад сто дванадцять мільйонів на будівництво підземної школи. В цьому році ми отримали при підтримці держави, отримали два шкільних автобуси. Я дуже вдячна за підтримку освітянської ниви щодо надбавки, яку отримали наші вчителі в цьому році. Тому підтримка держави в цьому році, все, що висвітлено було на конгресі, це єдине ціле, в тому числі з нашою громадою.
двадцять п'ятий рік також плануємо концентрувати нашу увагу на підтримці Збройних сил України і також допомагати нашим внутрішнім переселенцям.
Впевнені, що, що в наступному році ми будемо більш згуртованими, більш сильними, і це допоможе нам перемогти.